У Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся пізнавальний захід для школярів, які цікавляться світом медіа, комунікацій та сучасної журналістики. Захід був організований Запорізьким національним університетом і став своєрідною вітриною медіаосвіти, яка поєднує класичні знання та сучасні технології. Зустріч відкрив декан факультету журналістики, звернувшись до молоді з промовою про важливість журналістики в сьогоднішньому світі як професії, яка формує суспільну думку, відстоює правду і дає можливість змінювати світ навколо себе. Протягом заходу школярам розказали про засади редакторсько-видавничої діяльності, тележурналістики, рекламної діяльності. Особливістю цього заходу стала інтерактивність. Кожен блок супроводжувався практичними завданнями. Учасники змогли відчути себе журналістами, редакторами, рекламниками. Учасники заходу шукали помилки у текстах, аналізували оформлення сайтів та друкованих видань, обговорювали важливість грамотного дизайну та верстки. Також кожен охочий мав змогу спробувати себе у ролі телевізійного журналіста, записати справжній стендап перед камерою, так як це роблять професіонали у новинах.
Мовчазна атмосфера тут була від початку. Люди століттями приходили сюди, аби отримати тихе місце для читання. Але будівництво зони для скінеджерів поставило під загрозу це містечко. Багато незадоволених, але головним є бібліотекарка, що виказала своє незадоволення невеличким пікетом.
Захід показав, що сучасна журналістика – це не лише про новини, газети і радіо. Це світ візуального контенту, дизайну, стратегічних комунікацій, піар і цифрових інструментів. Саме таку журналістику і прагне розвивати факультет журналістики ЗНУ. Живе спілкування, практичний досвід, позитивна атмосфера зробили захід не просто презентацією факультету, а справжнім медіаквестом.